Виконуємо номер 285 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли. Суму чисел 4,7 і 2,4. Завдання друге 5,3 сума чисел і 7,5. Третє сума чисел 7,9 і 1,1621. І четверте завдання – сума чисел 5,7 і 9,11. Щоб додати мішані числа, потрібно додати цілі частини до цілих, дробові до дробових. Дробові частини у нас мають різні знаменники, тому зведемо до найменшого спільного знаменника. 10 кратне 5, тому найменший спільний знаменник буде 10. Знайдемо додатковий множник для другого доданку. 10 ділимо на 5 буде 2. Тепер знайдемо новий чисельник. 2 множимо на 4 буде 8. Виконуємо додавання 4 додати 2 – 6. Додали цілі частини, тепер дробові. 7 десятих додати 8 десятих буде 15 десятих. 6,15 мішане число, в дробовій частині якого неправильний дріб. Виділимо цілу частину. Для цього 15 ділимо на 10. Неповна частка буде 1. Додаємо одиницю до 6. Знайдемо остачу. 15 віднімаємо 10, буде 5. Знаменник переписали. 7,5 можемо скоротити на 5. Ділимо 5 на 5 буде 1, 10 ділимо на 5 – 2. Отримали дріб 7,1 друга. Завдання друге 5,3 додати 7,5. 5 і 6 взаємно прості числа, тому найменшим спільним знаменником буде добуток цих чисел. 6 множимо на 5 буде 30. Знайдемо додаткові множники. 30 ділимо на 5 буде 6, 30 ділимо на 6 буде 5. Знайдемо нові чисельники. 3 множимо на 6 – 18, 5 множимо на 5 – 25. Додаємо цілі частини. 5 додати 7 буде 12. Додаємо дробові. 18 тридцятих додати 25 тридцятих буде 33, 43, 43, 18, тут уже 30, 43 тридцятих. 43 тридцятих дріб неправильний, виділимо цілу частину. Для цього 43 поділимо на 30. 43 поділити на 30 буде неповна частка 1, тому додаємо одиницю до 12, це буде 13. І тепер знайдемо остачу. 43 відняти 30 буде 13.
Знаменник переписали. Отримали дріб 13,13. Завдання третє. 7,9 додати 1,1621. Зведемо до спільного знаменника. 21 не кратне 14. Збільшуємо 21 в два рази, це буде 42. 42 кратне 14. Тому найменший спільний знаменник буде 42. Знайдемо додаткові множники. 42 ділимо на 14, це буде 3. 42 ділимо на 21 – 2. Знайдемо нові чисельники. 3 множимо на 9 – 27, 2 множимо на 16 – 32. Тепер додаємо 7 додати 1 буде 8, 27 42 додати 32 42 буде 59 42. Неправильний дріб в дробовій частині. Ділимо 59 на 42. Неповна частка буде 1. 8 додаємо 1 буде 9. Знайдемо остачу. 59 віднімемо 42, буде 17. І знаменник переписали. Отримали дріб 9,17 42. Завдання четверте. 5,7 додати 9,11. Зведемо до спільного знаменника. 20 не кратне 8. Збільшимо 20 два рази, буде 40, 40 кратне 8. Тому найменший спільний знаменник буде 40. Знайдемо додаткові множники. 40 ділимо на 8 буде 5, 40 ділимо на 20 буде 2. Знайдемо нові чисельники. 7 множимо на 5 буде 35. 2 множимо на 11 – 22. Тепер додаємо цілі частини 5 додати 9 – 14. І дробові 35 сорокових додати 22 сорокових буде 57 сорокових. 57 сорокових дріб неправильний. 57 ділимо на 40, буде неповна частка 1, додаємо до 14, це буде 15. Знайдемо остачу. 57 відняти 40 буде 17. Знаменник переписали. Отримали 15,17 сорокових. Ми обчислили номер 285 виконано.